Як я можу відстежувати свій прогрес? Ви коли-небудь відчували, що працюєте, працюєте, але не бачите результатів? Так інколи буває. Сьогодні я розповім, як відстежувати свій прогрес, щоб завжди знати, куди ви рухаєтеся. 5 основних кроків. Перше. Визначте цілі, що саме ви хочете досягти. Цілі мають бути конкретними, вимірюваними, досяжними, релевантними та обмеженими в часі. Це технологія смарт-цілі. Друге. Розбивайте великі цілі на менші. Це зробить процес менш страшним і допоможе побачити прогрес на кожному етапі. Крок третій. Виберіть інструменти для відстежування. Це може бути щоденники, таблиці, додатки для планування або будь-що, що вам зручно. Крок четвертий. Регулярно відстежуйте результати, записуйте свої досягнення, аналізуйте помилки і коригуйте план разом з вашим наставником. Крок п'ятий. Святкуйте успіхи. Кожне досягнення – це крок уперед. Не забувайте винагороджувати себе за свіжий прогрес. Відстеження прогресу – це не просто контроль, це мотивація та усвідомлення вашого руху вперед. Хочете стати кращою версією себе? Розпакуйте потенціал, розвивайте свої навички і вміння і ставайте кращими щодня. Посилання у шапці профіля.